Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готую смажену картопельку. Хочу розповісти вам спосіб приготування смаженої картопельки, дуже цікавий, він завжди виходить одинаковий, картопелька завжди виходить дуже смачною. Ним мені поділилася зі мною е, моя знайома дуже хороша, і я їй дуже вдячна, і вся моя сім'я, бо тому що картопелька виходить дуже смачна. Спершу очищену картопельку добре промиваємо проточною холодною водою, а тоді нарізаємо її так, як на картоплю фрі. Викладаємо все на розігріту сковорідку і накриваємо кришкою. Смажимо картопельку приблизно п'ять хвилин на сильному вогні. Тим часом нарізаємо цибульку. Після того, як картопелька з однієї сторони вже прирум'янилась, ми її перевертаємо. Тоді повторюємо ще раз все спочатку. Накриваємо кришечкою і на сильному вогні нехай прижариться картопелька з іншої сторони. Після того можна посолити картопельку та поперчити перчиком чорним меленим. Тоді додаємо цибульку, перемішуємо все добре і ставимо смажитися на мінімальний вогонь під кришкою. Тоді картопелька буде усередині м'якою, а зверху із золотистою скориночкою. Ну, ось що в мене вийшло. Дуже смачна виходить ця картопелька. Спробуйте приготувати за цим рецептом. Усім дякую за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь на канал.